Всем привет, ребят, с вами я, Денис. И мы будем гулять Grow a Garden, четверта серія. Вот так, четверта. Це як в Brawl Stars довга загрузка буде. Ого, у мене все виросло? У мене вирос кокос і бамбук. І ще в мене щось виросло. Нічого наче не виросло. А, у мене інвентар повний, давайте його продамо. 4000 нам дали. У пацана какао є. У нього не тільки какао, у нього ще й горох. О, до мене зайшов. Помните гості із Майнкрафта? Це він. Навірно, зайшов. О! А ну-ка подождіть. Ого, як зависло. Тут одні круті. А я, навіть, тут один бідний. Да. Магазин обновився. Да ладно. Що я хотів подивитися, що тут там? Тут можна ще крафтити семена. Я хотів би скрафтити собі оце, де воно? Ось оце. Ось оце би хотів скрафтити, що це? Надо два бамбука і щось оце луна щось. Це нам треба одне оранжевий 6 меда, оранжевий тюльпан і ще якийсь там цвіточок. У мене ж зависає все, бо тут багаті гуляють всі. Давайте соберемо зараз кокоси наші. В третій серії їх взагалі не було, а тут четверте вони у нас повністю виросли. У нас золотий кокос даже є. Золотий. А всі кокоси должны бути такі прям великі. Или це мені так повезло. Бамбук. Давайте заберемо весь бамбук. Нам повезло сьогодні опять. Два рази. Два рази.
Нам другий раз підряд повезло. А де вони? Оті наші семена. Я їх щось не побачив, ну ладно. Так, давайте крафтить ось бамбук. Ой, це кокос, це кокос. Де бамбук у нас? Бамбук. Ось. Бамбук і бамбук. Перший бамбук, другий бамбук. Стоп. Що я вообще крафтю? А, ще на 6 меда. 6. Или я не те крафтю? А, я оце крафтю. Нам треба оце крафтити. 6 меда надо. Понятно. Давайте зараз все продамо, скільки у нас буде грошей. 152 тисячі! Це так називається "Купи бамбук і кокоси, стань багатим". Це що таке реально дороге? Це і кокос, і бамбук, все. 152 тисячі. 152 тисячі як? Ви в третій серії мене радувало, що у нас великий бамбук і у нас оцей дерево клубнічне типа виросло. Ну що, 52 тисячі за кокоси і бамбуки? Да. А пам'ятаєте, ще в ну, прошлій серії до нас зайшов адмін, і він оце зробив, щоб може його було купити. 52 тисячі. Це нам так. Це нам хватить на багато чого. Нам треба купити тільки одне отаке семено і одне отаке семено. Все. І 6 меда. Мед у нас це де? Через 51 минуту. Тоді сьогодні буде дві серії, щоб ми скрафтили це. Це буде продовження, як ми скрафтимо семено оте. Бо якщо надо оці два семена для отого фіолетового, а фіолетове надо для отого білого, то воно щось круте буде. Ми можемо залізти на бамбук, як лестница.
Я думав, що нам не повезе. А нам так повезло просто. 52 тисячі. У нас 162 тисячі. 160. Помните третю серію? Я казав, може нам, якщо мені повезе, у нас буде 100 тисяч. Якщо не повезе, буде 50. В начале серії 152 тисячі. В начале. Ні, тюльпан і оце не можемо купити. Що це, диня? Куплять нам диню чи ні? Давайте одну купимо. Одну. Ми можемо собі лейку там купити точно. То 100. Я промовчу. І яйце за 50 мільйонів. Чи якщо я правильно поняв, це воно саме у нас так, 99% випаде, 24 і 3. Жалко, у мене нема пару мільйонів. Ну, тут дороге все. 50, 100, 150, 15, 20, 30. Я не знаю, може нам куплять чи ні. Я не буду. Чи. Ні, хай воно у нас саме росте. Сьогодні буде ще одна серія, воно у нас буде 100% виростить у нас воно. І в той серії буде продовження, де ми крафтимо. Як це сказати? Крафтимо семено біле. Біле. Семено, семена. Боже мой, я злякався аж. Ні, у нас 163 тисячі. Ми можемо собі дозволити купити багато чого. Що це? Кукуруза. Не треба нам кукуруза, вона недорога. А от клубнику. Дождик. Дождик іде. Радужне. Що це? Що це? Що я купив? А я точно посадив клубнику туди, куди мені надо? Точно я посадив туди, куди мені надо? Или це не клубника? Що я купив? Ось цю клубника, слава Богу.
Щось росте. А, клубника, я вже злякався. У нас мокра клубника. У нас радужне і мокре буде, а скільки воно буде стоїти? Де ось радужне. Якщо воно буде мокре, то ми багаті, ми багаті. Заморожене. Заморожена клубника. Полуниця. Тисяча. Ну. Я досі не вірю, що у нас зараз 52 тисячі. 150. Я думаю, ми будемо набирати десь їх. Ну, у нас тільки буде це в шостій серії. Ну що, зразу після третьої, зразу, зразу. Це із-за того, що я купив кокос і бамбук. Це все. Я думаю, що кокоси, ну, для про кокоси, да, зараз не вигідно. А для таких, як зараз ми з вами, нам вигідно. Тут якісь китайці зі мною грають, видно. О, да. Ну, подождемо, поки обновиться магазин, давайте. Ось і все. І дощ пропав. Везе нам. Ого, як зависло. Хто це зайшов такий крутий, що у мене все зависло? Аж весь магазин завис. Навірно, я казав, що я більше не буду купляти моркву. Я буду купляти моркву. Надо ще посадити там, де я не садив, бо я посадив якось криво все. Продаємо. І ви думаєте, чого я замовчав? Він взагалі якийсь алмаз десь знайшов, продає. Ви думаєте, чого я замовчав? Бо у мене почти 180 тисяч.
А, отей синенький продає алмази. Или що то? А, тож у бджоли можна щось купити, може, десь там. А ну-ка. Так. Ось наче тут. Отут, отут наче. Ось якийсь пак. Да, він тут вибив ось. Роза. Як все зависає? Хто з нами гуляє? Ой, це за 80. А наче можна зробити крафт і зробити красне шипове, яке ось отут за 149 робоксів. О, безплатні монеточки. Що це в мене? Що це? Ну, я скоро буду заканчувати. Я не можу знімати чогось більше 15 минут, жалко, я би зараз знімав 30. Золота у нас. Повезло нам. Ну і ми будемо закінчувати на тому, що у нас 180 тисяч. Продавець так, ну, оцей, хто у нас, кому ми продаємо, він так довго думав, що. <laughs> О-о-о-о. Ну, і на цьому ми будемо заканчувати. З вами був я, Денис і БМВ Легенда. Всім пока-пока. Не уходь.